Якщо в нашій безталанній мові набереться двісті тисяч слів, то за кожне українське слово вже поклали сто голів. Нашу мову величаву чуємо не всюди, та не мова винна в цьому, винуваті люди. Не вживеться щира мова з кволими рабами, яких думка на припоні, язик за зубами. У чиновницьких чуланах, де столи дубові, де неволя і сваволя тісно нашій мові. По крамницях та пивницях, де й повітря п'яне, гасне, в'яне слово наше, степове й духмяне. Не для куплі наша мова і не для продажі, не для того, щоб базікать на ледачім пляжі. Наше слово не вібгати у сухі трактати, щоб лакейством хліба кусінь підло заробляти, щоб брехати, щоб дурити, забивати баки, позичаючи нахабно очі у собаки, на зачовганих асфальтах, де смолою пахне. Наше слово крила губить, наша мова чахне.